Дякую вам. Останнє питання.
Ну, <laughs> доброго дня. Дуже приємно бачити вас. Ну, ви відомі ще і перекладами. Тому я, моє питання буде стосуватись перекладу е, е, цього романа «Етлас Шрагд». Були, були у вас суперечки між перекладачами, як правильно його перекласти?
Е, ні, не було суперечок.
Угу. Ну, ви розумієте, що там по-другому звучить воно, да? Шракт – це значить знизити плечима, а не розправити плечі.
Просто я перекладала уже другий том. Більше того, коли я погодилась працювати над цим твором, це було таке компульсивне рішення катананхи. Е, і я не знала, про яку авторку йдеться і про який твір йдеться, і мені просто треба було е, заповнити чимось час між власними, між власними творами, які я пишу. І е, коли я вже почала роботу над цим текстом, то виявилося, що мені насправді він не подобається. Так що е, це така була випадкова робота. І е, взагалі я себе перекладачкою не вважаю. Е, просто я іноді перекладаю, але теж уже давно цього не робила. Твори, які от я по-справжньому перекладала з натхненням, і це було для мене важливо, і е, я в це вклалася. Це був е, роман Кадзуо Ішігуро, і це було дві книжки Тоні Джадта, історика сучасного.
Дякую. Ось так от. Суботня школа привітала.
Ганна, тобі теж дуже дякую за те, що е, прийшла до нас, зробила таку цікаву, таке цікаве інтерв'ю. Я дуже дякую за роз, такі роз, такі.
Угу. Наші школяри. Угу.
Ці питання вони придумали, але ми зробили не тільки.